Так, всім привіт! Сьогодні хочу розказати, як ми з Софійкою вчили послідовність чисел за допомогою гри UNO або будь-якої гри карткової, яка у вас вже є, і на якій є картки з цифрами від 0 до 9. Кожному роздавали по 5 карт, ось, наприклад, таких 3, 4 і ось тут 5, і тут 5. І, наприклад, ходить перший гравець, і одна карта кладеться ось. Ми ходимо на ось цю стопочку. Перший гравець ходить, і він повинен покласти умова, за якої можна викласти свої карти зверху. Це число повинно бути або менше на одиницю, або більше на одиницю. Тобто або попереднє, або наступне. Так ми і вивчили. Нагадаю, що Софії 5,5 років. Зараз вона на підготовку до школи ходить, і от таке питання було, як цікаво навчити, ну, зазубрити, якби в ігровій формі навчити послідовності чисел. Тобто тут можна ходити сімкою або дев'яткою. От, наприклад, я ходжу дев'яткою наступним числом. Тепер я можу ще походити. Мій хід не закінчився. Я можу покласти попереднє число 8 або наступне 10. В грі, в цій колоді десятки немає, тому 0 ми приймаємо і за 10, і за 0. Дивлячись, яка ситуація. Тут ми можемо походити або 8, або 10. У мене є і те, і те. Я ходжу, наприклад, 8. Тобто на зменшення теж можна ходити. І тут я теж можу знову ходити, я повинна покласти число, якщо в мене є карта 7 менше на одиницю, ніж ця, або 9, то я можу ходити. У мене є 7, я ходжу і дивлюсь наступну мою дію, чи я можу ще скинути одну карту. Бо виграє той, хто скине всі карти, і в нього не залишиться на руках карт, той виграв. 7, я можу походити 6 або 8, а у мене 0 і 5 немає. Тому мій хід закінчується, і я добираю собі до 5 карт 3 карти, і мій хід завершується. Ходить наступний гравець. Думаю, гравців може бути багато. Ну, можна навіть і самому грати, але дитині цікавіше, якщо ви з нею будете грати, хоча б один. Хоча б вдвох. Тут мій хід, я можу походити 6 або 8. Сімку не можна, таке саме число не можна. У мене є і 6, і 8, ну я похожу 6. Тепер я дивлюсь, яке у мене тепер числа тут. Так, у мене тут числа або 5, або 7. 5 у мене немає, я ходжу 7. <clears throat> Так, 7. Тепер я дивлюся наступний тепер варіант. Я можу походити 6 або 8. Я ходжу 6. Далі, тепер я можу походити 5 або 7. Тобто попереднє або наступне число. Ходжу 7. І зараз я можу походити 6 або 8. У мене 8. І на руках не залишається карт, я виграв. Ну, тобто цей гравець виграв. Ось така легка гра, але п'ятирічці, яка, в принципі, не новачок в іграх. Але от якщо є трошки нерозуміння попереднього наступного числа, то буде перший раз важкувато. Ви маєте бути готові до цього. Але загалом у грі дитина не буде думати, що ви її там щось навчаєте, а їй просто буде прикольно гратися в гру з мамою, з татом, з братками, з сестричками, з друзями. Ось так. Користуйтесь, будь ласка. До зустрічі, підписуйтесь на канал. Пока-пока.